Honda Civic дві тисячі третього року. Гібрид. один і три мотор. Даже коврики прийшли. Розгрузка, погрузка. <laughs> Провели діагностику нашої машини Honda Civic гібрида. А, виявили проблему одну, що коли вона довго працює, вона перегрівається. А, прокладка Г Б Ц пропускає повітря і вона закипає. Зараз будемо її міняти. Стикнулися з іншою проблемою, що якщо ми вводимо ВІН-код, вибивається проста модель машини, не гібрид, а звичайний бензин. Тому вирішили спочатку їх зняти, розібрати, і після того а, лише замовляти нову деталь, через те, що вона коштує шістдесят майже баксів, щоб не влітати зря на коштах. Ось такий варіант автомобіля ми придбали. Попробуємо зробити, нагадаю, що це повністю гібрид. один і три мотор, пробіг п'ятдесят тисяч всього-навсього. А пізніше будемо чистити салон після того, як вже зробимо повністю робочу машину. Ось так виглядає. Це вісім свічок замість чотирьох.
Чуть был ударен здесь. На эпоксидка здесь обрезал.